Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами підкоримо ідіоми в англійській мові. Нарешті розберемося з їхніми значеннями та як їх використовувати. Перший вираз, про який я з вами хочу поговорити, це вираз break a leg. Ми його говоримо тоді, коли бажаємо комусь удачі. Якщо брати еквівалент перекладу українською, є оця дурна калька з російської «ні пуху, ні пера», але я її не люблю, тому ми з вами говоритимемо «щасти». Тобто break a leg – щасти. Ми його можемо використовувати тоді, коли бажаємо комусь удачі, хто йде на якийсь там екзамен чи на співбесіду на роботі. So, break a leg. Типу, хай тобі пощастить. When pigs fly, тобто коли полетять свині. Або ж українською ми можемо сказати, коли рак на горі свисне. Це якась уявна ситуація, яка навряд чи колись трапиться. Russians will be smart when the pigs fly. Якось так. І то я не певен. Коли ми з вами кажемо, що щось коштує неймовірних грошей, ми кажемо cost an arm and a leg. Тобто коштує і руку, і ногу. Ми часто кажемо, типу, і нирку продати можна. Коли нам з вами тяжко прийняти якесь рішення, в англійській мові для цього використовується вираз bite a bullet. Тобто важко прийняти рішення, важко щось вирішити. Українською можна сказати зціпити зуби і щось вирішити, щось зробити. Наприклад, bite a bullet and start work. Тобто стиснув зуби і пішов працювати. А зараз ми з вами зробимо маленьку паузу, щоб ви змогли підписатися на канал, лайкнути, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати для себе нові відео з англійської мови. Let the cat out of the bag. Це ми використовуємо тоді, коли ми не можемо втримати чиєїсь таємниці. І ми її розбовкали. Тоді ми використовуємо цей ідіоматичний вираз. Українською простим словом можна сказати проговоритися. So, she let my cat out of the bag. Вона проговорилася з приводу моєї таємниці. Piece of cake. Це легка для мене справа в тому, в чому я мастак. Українською можна сказати за виграшки. Наприклад, driving is a piece of cake for me. Тобто керування машиною – це за виграшки для мене, це просто. Hit the nail on the head.
Hit the nail on the head означати влучити в яблучко, коли ми щось робимо і потрапляємо прямо в серединку, прямо в ціль. Kick the bucket – метафорична фраза смерті. Так ми говоримо, коли хтось зіграв в ящика. two hundred thousand Russians kicked the bucket. Я думаю, ви зрозуміли переклад самі. Cry over the spilt milk. Тобто плакати над розлитим молоком. Українською ми говоримо сльозам горю не поможеш. Тобто в даній ситуації виходу немає, тільки сісти та плакати. І останній вираз на сьогодні це break the ice. Тобто встановити контакт, розпочати розмову у незнайомій для себе ситуації. So, when I got this job interview, I broke the ice. Коли я отримав цю співбесіду, я, як говориться, зрушив з місця. І крига скресла. Я отримав це місце. Ось такі прості десять виразів, десять фраз, які ви можете використовувати щоденно у своїй мові. Якщо вам було корисно це відео, лайкніть його, поширте та підпишіться на канал. А з вами був Ярослав і всім гарного дня!